З привітаннями та на двох локаціях чергова сесія міськради відбулась двадцять восьмого жовтня. Відкриття засідання проходило у сесійній залі, а далі депутати перейшли до безпечного місця, аби не переривати роботу під час повітряної тривоги. Вже на новій локації відбулось вручення подяк від спорткомітету Міністерства освіти. Додаткове питання до порядку денного вніс Максим Кушнір. Йшлося про фінансову підтримку двадцять восьмої бригади.
На сьогодні склалася така, ну, ситуація, що Южненська міська рада підтримує дуже багато військових, ну, формувань. Це програма територіальної оборони, програма по прикордонникам, програма по поліції, програма муніципальної варти. Але ми з групою депутатів, з колегами вважаємо, що основним військовим підрозділом на нашій території це є двадцять восьма О М Б Р. Сьогодні йде мова про суму шість мільйонів до кінця року. Я, ми будемо настаювати, щоб на, на наступній сесії це вже вклали в бюджет і ми профінансували, профінансували за один раз.
Фінансуватимуть матеріальні резерви на випадок надзвичайних ситуацій. Відповідну програму депутати затвердили до двадцять п'ятого року.
На даний момент у нас в громаді є матеріальний резерв, ми укомплектовані, але ця програма дозволить при необхідності виділити кошти, якщо з'явиться така необхідність, і закупити необхідні матеріали. Матрезерв включає в себя продукти харчування, медикаменти. От, на даний момент ми укомплектовані, громада укомплектована. Але ми розуміємо, що продукти харчування мають строк гідності. Тому періодично будуть зміни цих продуктів по цій програмі.
Нема?
Про дії влади на випадок надзвичайних ситуацій депутатів проінформував міський голова.
Шановні, я на що хотів звернути? Затвердження рішення Южненської міської ради шляхом виключення нової редакції. Є, які не працюють, тобто люди спостерігають програми розвитку фізичної культури і спорту Южненської міської територіальної.
Також він зазначив, що, ймовірно, в місті частково відновлять вуличне освітлення.
У нас пункти обогріву, ми визначились два об'єкти, це отут палац спорту і палац культури. І е, питання не стоїть там обігрів якихось бомжів чи якихось людей, які без притулку і таке інше. Ні, питання стоїть наших жителів міста. От, наприклад, то, що говорить, піднімають питання, шістнадцята етажка. Все може бути. Світла може не бути і неділю, і дві неділі, а людям треба кудись діти. От ми повинні створити такі умови, щоб ми могли обігріти людей тут. Відносно, ми повинні всім забезпечити і харчуванням, і теплом, і світлом, і таке інше. Я сьогодні прийняв таке рішення. Ми будемо давати частково освітлення в місті Южному вночі. Тому що я вчора, коли на цій нараді, я подивився, що Іллічівська щось включає, місто Одесу включає, а ми все вирубили. І в нас тоді вчора вийшли такі спори, я говорю, якщо всі, то всі, якщо ні, то ні. Якщо ні, я сказав всім, ми завтра включаємо, будемо, будемо, будемо включати частково. При, визначились.
Да. Дозволу управління архітектури та містобудування Южненської міської ради на
Рішенням сесії готель «Елада» здаватимуть в оренду. Документи для цієї процедури готують у фонді коммайна.
Було прийнято рішення на сесії Южненської міської ради про передачу в оренду будівлі готелю «Елада» загальною площею сім тисяч п'ятсот квадратних метрів. Тут ми розглядали умови е, надання цієї, цього приміщення, е, додаткові умови, які є, ну і кроки і стартову ціну затверджували, які будуть виставлятися на аукціон е, в формі, формі аукціону «Прозоро». Стартова ціна чотириста п'ятдесят тисяч на місяць, це стартова ціна.
Наприкінці сесії депутати прийняли рішення про присвоєння Роману Васильовичу Лиманському звання «Почесний громадянин міста» посмертно.
Шановні, я би все ж таки поаплодував. Я вважаю, що Роман Васильович
Автомобіль для військових потреб. Южне доставило евакуаційний позашляховик для підрозділу двадцять восьмої бригади. Авто пригнали з Швеції. Його придбали за кошти київських айтішників. Зі слів Ільї Юрченка, машину доставив в місто Іван Годзинський. В столиці южненець збирає кошти та займається пошуком автомобілів для військових.
Іван, той, що привіз машину, він е, певний час жив в Южному, ми разом з ним там грали, співали. Він грає на контрабасі і на басу. Власне, зараз такий час, і бачу, що він теж волонтерить, він збирає в Києві кошти під час концертів. Бачу, бачу, що він теж купляє там машини, і він запропонував таку можливість допомогти на південь якраз. І тут є дуже велика кількість потреб по автомобілях. Власне, одну з них ми, скажімо, закрили.
Перед відправленням авто на фронт южненські волонтери його відремонтували та зробили камуфляж.
Я ее обслужил, поменял аккумулятор колодки. Я на ней два дня по Южному поездил, проверил. Я проверил все, весь функционал, все работает. Э, Подняли на подъемник и проверили, нету ли узлов, которые требуют еще замены. То есть машина готова, машина зиму точно отъездит.
Евакуаційний автомобіль використовуватимуть для вивезення поранених військових. Позашляховик повноприводний та багатофункціональний. Саме такі авто вкрай необхідні на передовій, зазначають військові.
Такі машини, вони е, маневрені, вони прохідні. Особливо, коли необхідно е, про- проходить процес евакуації е, з червоної зони. Е, Ці машини дуже справляються справно, їздять і вивозять людей. Реанімобілі, вони не настільки прохідні е, автомобілі, вони розраховані взагалі-то для е, асфальтового бетонного покриття.
А там, де знаходяться наші військові, там просто рви, ями. А зараз е, така погода, зараз дощі, потім піде сніг, мороз, і буде неможливо вивозити людей.
Перед відправленням автомобілю на Херсонський напрямок його завантажили дощовиками. Швачки з волонтерського штабу відшили для військових більше ста штук плащів.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южне готується приймати евакуйованих з Миколаївської та Херсонської областей. Для людей вкрай необхідні постільна білизна, ковдри, покривала, рушники. Збирати речі взялися освітяни. У дитячі садки активно почали зносити білизну. До благодійної справи долучилися колективи та батьки.
Оскільки це вже не вперше ми збираємо теплі речі, у людей вже не так багато чого залишилось, тому що ми на протязі весни дуже активно збирали речі і для армії, і для інших потреб, і так ось у людей вже так замало там ковдр, рушників, ну, приносять. Деякі батьки навіть собі там між собою переговорили і вирішили купити нові речі. І замовили, наприклад, у мене є така група дванадцята, замовили в інтернет-магазині теплі ковдри і чекають поставку десь на цьому тижні через Укрпошту теплих ковдр. То може там побачимо, скільки вони виписали.
Не відстають у гуманітарному зборі школи міста, приносять в заклади як вживані речі, так і зовсім нові. Трагедія переселенців із зони бойових дій не залишила байдужими містян.
Деякі люди, які бажають допомогти, які переймаються дуже цією проблемою, відповідно, теж вони йдуть, купують, тому що, ну, можливо, вдома не в такої кількості є, але вони бажають допомогти. Ми розуміємо, що ми можемо підтримати тих людей, які опинилися в дуже скрутних умовах. І дякуючи Богові, в нас, слава Богу, тут, і ми можемо собі дозволити, да, навіть дещо більше, а люди залишаються не просто без домівки, а навіть ну, без засобів до існування. Тому ну, це людські цінності, це те, що нас робить людьми в першу чергу. Співчуття, розуміння.
Приймати евакуйованих з південної лінії фронту мають всі громади Одеської області. Южне має надати прихисток декільком сотням переселенців. Наразі про конкретну дату зустрічі не йдеться, але вже розпочалася підготовка до розселення людей, відзначають управлінці.
Чому ми тут найближчі, ми тут на кордоні, і ми, може, навіть першими і приймемо цих людей, якщо в цьому буде потреба. Якщо у нас така евакуація до нас буде, то це буде проживання, харчування, розміщення людей на певний період, на який точно ми теж не знаємо, тому маємо бути готові до всього. Є певні вимоги, я думаю, що ми дотримаємось їх, ну, будемо допомагати настільки, наскільки це можливо, тому що е, Якщо не допоможемо ми один одному, то вже ніхто, я думаю, що нам допомагати не буде.
До збору постільних речей можуть долучитися всі бажаючі. Приймають гуманітарну допомогу на вахті закладів освіти до першого листопада.